Робота амортизатора. Автомобіль такий файний. Geely C K. Значка не видно. А всі поняли, що це Geely C K. Файний автомобіль. Дивимося роботу амортизатора. Так, це у нас робочий хід. Потім у нас міняється геометрія амортизатора, він ходить у нас отак, а потім ще отак ходить. Ну це, що він зараз стукає, то це нічого. Воно коли нагружено, стуку немає. От, а оце його така робота. От, це от версія, коли йде дощ, попадає вода. Тобто робоча, робоча жидкість в амортизаторі вода, не масло, як на всіх машинах. От. І коли от вода затекла туди, машини виїжджають з завода, чекають, поки піде дощ. І все, і їх відправляють на реалізацію. От. От така геометрія у нас амортизатора. Бачите, навіть видно, як водичка стікає. От. Кльові амортизатори китайці розробили. Інновація. Що, нам ще далеко до цього.